Доброго дня, шановні колеги, технологи. Я дуже вдячна за те, що мене було запрошено виступити перед вами, але, на жаль, в силу таких домашніх обставин я на онлайн-зв'язок не зможу вийти, тому вирішила поділитися своїм досвідом, записавши для вас це відео. Я вчитель трудового навчання та технології Дяченко Катерина Олегівна. Працюю я в Рівнянському ліцеї номер 5 Новоукраїнського району Кіровоградської області. Працюю вже я 12 років в освіті. У мене перша категорія. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Моє життєве кредо – це завжди вірити в себе. Педагогічне – це правильно навчає той, хто навчає цікаво. Проблема, над якою я довгий час уже працюю, це диференційований підхід до учнів на уроках трудового навчання та технології. Чому я саме цю проблему обрала? Тому що дійсно кожна дитина унікальна, по-своєму може сприймати інформацію, трудові навички. До кожної дитини потрібно мати певний підхід. Розпочала я свою роботу в школі, звичайно, з того, щоб навчити дитину, але ж потрібно і підвищувати свій рівень для того, щоб я могла гарно викладати урок, щось могла запозичити, щось мене навчили на курсах. Тому я почала з першим ділом часто публікуватися в різних виданнях. Такі видання у мене є в Кіровоградському інституті післядипломної освіти, в Сумську область я надсилала, є збірник, ось можна побачити. Я всю інформацію потім пані Раїсі надам, можете ознайомитися, перейняти дещо. Часто я розробляю різноманітні тези, це хмурівські читання, безпечний інтернет, правила для дітей. Кожного року приймаю участь. За це, звичайно, є сертифікати, і це підвищує мій рівень обізнаності. Цього року я вперше взяла участь в «Учитель року». Наскільки мені цей шлях видався таким тяжким, але я дійсно навчилася брати такі техніки дітям для викладання, щоб їм було цікаво на уроці. От ми обмінялися досвідом на цьому конкурсі. На жаль, мені не вистачило 2 бала. Я в п'ятірку не ввійшла, шосте місце у мене із 19 вчителів. Тому на область, на жаль, я не пройшла, але це для мене дійсно такий урок.
Після того, як прийнялася ця участь, я зрозуміла, що я можу бути краще, можу дітям більше викладати, тому що у нас нова українська школа, 5-7 класи, ну, можливо, в кого 8 клас пілотний, у нас немає такого. Тому почала розвиватися так, щоб і мені було легше, і навчити дитину також було просто, легко і, звичайно, цікаво. На конкурсі цьому ми почали створювати дорожні карти. Ну, до речі, дорожня карта в мене була оцінена добре. Ось я можу так коротенько вам показати. І в мене випала робота «Ялинкова прикраса». Ось, будь ласка, можна, я коротенько покажу, потім з усім матеріалом моїм можна буде ознайомитися і на сайті в мене, і пані Раїсі я залишу все. Так, що ж собою представляє ця дорожня карта? Дорожня карта, щас, вибачте, я зроблю. Дорожня карта представляє собою те, що виріб дитині потрібно зробити від самого початку, від ідеї і, звичайно, до кінця, до результату, до презентації виробу. Ця дорожня карта складена по чотирьох етапах. Перший етап, я зазначила, що їх чотири, звичайно, і коли ми вже виконаємо всі чотири етапи, це у нас фініш. Тобто дитина може показати свою роботу. Це для вас не нове, але гарно користуватися такою картою, коли дійсно немає можливості дитині освоїти це все за три або чотири уроки. Якщо навіть дистанційне навчання, то дуже просто я виділяю пару слайдів, надсилаю, дитина поетапно все це може заповнювати. Ось, наприклад, перший етап організаційно-підготовчий. Пошук проблеми, ідея і буде який прогнозований результат у дитини. Стараємося викладати всю інформацію на інтерактивні дошки. Це Padlet, Trello, можливо, в кого дошка і так далі. Діти працюють, охоче працюють. Так, у п'ятому класі їм, звичайно, допомагають батьки більше, а вже шостий, сьомий гарно, гарно сприймає цю дорожню карту. На конструкторському етапі також ось ескіз, наприклад. Дуже гарна програма Autodraw. В цій програмі діти створюють малюнки, ескізи, і вже відразу штучний інтелект вгорі цього додатку вибиває ті елементи, які їм більше підійдуть. Наприклад, це якщо якась квітка, вони тільки починають малювати пелюстку, вже відразу ШІ може вибити їм пелюсточку більш кращу, і вони виправляють свою. Так само стебло, наприклад, якщо у них нерівно вийшло, ШІ виправляє, і це дуже класно, зручно дітям. Також на мистецтво я використовую цю програму на уроках мистецтва. Моделі аналоги, звісно, або в Гуглі шукаємо, або Pinterest. Зараз більше на цю програму націлені діти, тому вони розуміють і все роблять. Створила такі відразу таблиці, щоб дітям було не друкувати самим, не будувати цю таблицю. Відразу вони заповнюють свої матеріали, інструменти, які потрібні, обладнання і так далі. Звичайно, наголошуємо на техніку безпеки. Працюють діти часто у мене в групах, тому що в мене сільська школа, у дітей немає такої можливості використовувати багато матеріалів, особливо коли у мене на рік 7 проєктів, батькам і дітям потрібно придбати той чи інший матеріал, то ми трошки економимо, тим паче у наш час, і діти працюють у групах, ну, або в парах. Так, далі, ось також на дошку я показала ліноїд. Також діти висвітлюють свою роботу, там стікери вони заповнюють. Це для вас не нове, я просто ознайомлюю, як ця дорожня карта працює. Вправи виконуємо і Wordwall. Захист проєкту дуже є важливим, тому що тут ми можемо вже оцінити, чи дійсно дитина сприйняла всю інформацію, чи вона розвинула свої трудові навички, чи щось у неї отрималось, чи сподобалось, не сподобалося. Презентують діти виріб у мене частіше Instagram або TikTok. Тобто я їм задаю, зробіть рекламу виробу, хто більше отримає вподобайок, в них же ж друзів, там, підписників вистачає, в того, звичайно, буде більша оцінка. І це для них мотивація така. Так, далі. Потім одного вечора думаю так, чому я повинна кожного уроку дитині, ну, змушувати працювати в зошиті своєму, чи там на альбомах і так далі. Я вирішила зробити інструкційні картки до кожного виробу. Також зараз покажу. Це дуже зручно їм. Вони охоче їх використовують. Також можна скопіювати, я у Word це все робила, скопіювати, наприклад, почалась у них вишивка. Якщо нема можливості роздрукувати, я копіюю, кидаю у Viber групу або на дошку Padlet, і ось вони знають уже свої кроки, що робити, поради мої, де знайти вироби і так далі. Ось добір матеріалів та інструментів, кроки, що за чим потрібно робити. І так до кожного виробу, майже до кожного виробу, тому що в усіх проекти різняться, я брала до своїх, які мені потрібно.
Так, далі я покажу група у Фейсбук у мене ось є. Я не буду в неї переходити, потім надам посилання, і ви зможете ознайомитися, доєднатися до моєї групи. Я її створила ще 3 роки тому. Це такий важкий мій, можна сказати, шлях, плідний. 3200 у мене там підписників, ну, тобто вчителів трудового навчання та технології. Група називається «Технології 765». Тому, будь ласка, приєднуйтеся, дуже багато цікавого у мене матеріалу. Також відразу, що нове, у мене вчителі знають зайти в групу, і вони там все побачать. Так, що ж мене, учитель року, коли вже пройшов, звичайно, такий поштовх до методичної роботи у мене став. Це коли я зрозуміла, що часу в нас не вистачає з цими тривогами, вдома свої клопоти, підготуватися треба до уроку, щоб дитина бачила і розуміла наш матеріал, сприймала добре. Я в першу чергу створила зошит вчителя. Зараз вам покажу. Ось, я для себе такий коротенький міні-зошит створила. Тут у мене головні терміни, їх означення, це завжди під рукою у мене. Якщо дитині щось потрібно надати, звичайно, я це знаю, як що називається, але це дуже зручно в той час, коли дитина навіть просить: «Катерина Олегівна, скиньте, будь ласка, це мені означення цього терміну, бо я так і не зрозумів» і так далі. Проєктну діяльність я для себе тут підготовила, що в мене завжди під рукою кожен етап. Це все ось видно. Я в дорожній карті також ці таблиці використовувала. Програма для того, щоб вона була у мене під рукою для малювання ескізів, бо на кожному проекту ми ж з дітьми створюємо ескізи. Технологічний етап. Тут у мене і техніка безпеки під рукою, щоб була, заключний етап, як проводиться захист проекту. Ось. Можна скопіювати, дітям відправити, вони тільки відповідають на питання, нижче додруковують, або вже в зошит, так, ні, і так далі відповіді. Ось, самооцінка важлива, звичайно, у нас під час проєктної діяльності. Ось, я також їм кидаю такі таблиці, і вони можуть себе оцінювати. Так, в цьому зошиті у мене також до кожного мого виробу, який мені потрібен, я склала по два питання таких тестових, і я їх підводжу до цього. Коли розпочинається новий проєкт, я підводжу, щоб бачити, чи вони розуміють це, чи вони хочуть це робити і так далі. Практичні завдання завжди у мене Завжди я можу глянути, щоб не забутися, що я буду їм давати. Інтерактивні завдання, це QR-коди створення також. Я QR-коди часто створюю для того, щоб цікавіше дитині було перейти по QR-коду на посилання в YouTube, наприклад. Але дійсно, просто посилання YouTube скинути, дитина може, я потім передивлюся, а вони ж сканують той код, ну, це їм подобається. І ось так до багатьох, до багатьох у мене виробів такий робочий зошит. Далі пройшов час, і розумію, що у нас нушенята наші в ігровій формі наші уроки. Так, сіла, подумала, треба зробити гейміфікацію, гейміфіковані уроки. Також відкриваю, покажу вам. Наприклад, це перша частина, хай буде перша. У мене дві частини цих уроків. Ось, також тут картинки відразу, які вироби будуть робити, схеми, ігри різноманітні, інтерактивні завдання, квест, ось, наприклад, гра квест. Учні подорожують майстернею брелоків, так? Виконуючи завдання на логіку та творчість. Я можу, в мене немає майстерні, але я можу в себе по класу заготовочки поробити, і ми такий квест проводимо, їм це набагато цікавіше. Ну, але ж, звичайно, коли немає повітряної тривоги, бо тоді, коли тривога, ми нічого не можемо встигнути, і тому я копіюю їм, відправляю, вони ознайомлюються і працюють. Картки квесту поробила, так, далі схемки я говорила вже. І так тут гейміфікованих уроків у мене, здається, чи 13, чи 15. Я розділила просто їх на дві частини для ознайомлення, показала вам першу частину. Далі. Потім все, мені вже легше. У мене є вже зошит вчителя, в мене є ці уроки, працюю. Сіла, подумала, так, треба, щоб дитина не тратила кошти на ті зошити, привозять у нас з друкарні, там, щоб купували, ну, не просять дітей, а показують, що ось можете придбати. Сіла, подумала, можна зробити у Word на кожен проект робочий зошит. Ось показую приклад. Ось приклад робочого зошита, у мене їх три. По 7 проєктів, так, по 7, здається, в кожному. Робочий зошит з технологій. І знову дітям аплікація є коротко, що ж у нас включають ці етапи, щоб вони не забувалися. Схеми, креслення, всі назви, які можна зробити вироби. Дитина обирає собі, чи вона той виріб, чи квітковий сад, ось, наприклад, зробить, чи морське дно. Далі описує всі етапи свого виробу, Добираєш інструменти, матеріали, вписує все сердечко. Так їм цікавіше працювати, тести для самоперевірки, обводять правильну відповідь. Далі ось посилання всі, де їм потрібно чи передивитися, чи надіслати мені туди інформацію і так далі. І так, гольниця. І так діти розуміють, перший проект закінчився, у них в цьому зошиті 7 проєктів на рік, вони можуть користуватися ним як у електронному вигляді, так і я і роздруковую, коли маю можливість. Так, і ось так само все показано. Дітям дуже цікаво, я вже спробувала, мабуть, це у мене вже другий проєкт. Вони так виготовляють, чи третій, мабуть, їм дуже подобається, що це коротко, ясно, намалювали скріншот, скинули, в програмі намалювали скріншот, скинули, не потрібно заводити інших якихось паперів, альбомів і так далі. Ось такі зошити. Ну, це перший приклад. Далі, де я створюю ці QR-коди? Перепробувала дуже багато програм, але там завжди показує кількість вичерпана, або там потрібно поповнити рахунок, і потім далі буде ця програма працювати. Ось я знайшла така, що кількість не обмежена, видно на слайді це посилання. І, до речі, коли обираємо ось рамку для QR-кода, там багато варіантів, і дітям, звісно, буде краще не чорне відсканувати. Я ось показала, да, приклад, що чорні стандартні, а можна ж червоні, сердечка, там квіточки і так далі. Там дуже багато шаблончиків. Звичайно, є в мене й перемоги учнів. Ми 2 роки поспіль із ученицею приймали участь у Малій академії наук. В Кіровоградській Малій академії наук. Перший рік ми посіли друге місце. На наступний рік продовжили свою роботу, посіли третє місце. Трішки з'їхали, тому що учениця часто хворіла і часто ці тривоги не так досконало було підготовлено. Але друге і третє місце – це призові, мені дуже приємно. Ми обирали з нею роботу таку цікаву, можливо, комусь надалі буде як поштовх. Це працювали із лушпинням гречки. У нас тут, де я проживаю, в місті Новоукраїнка, є прекрасний завод, комбінат хлібопродуктів. І чоловік мій там працює, і одного вечора привіз із роботи це лушпиня і говорить, ну, буде як для розтопки нам. Кажу, та ні, почекай, можна ж з нього щось зробити. Отак і до мене дійшла ця ідея. Ми з дитиною зробили наповнювач із цього лушпиня і шили для бездомних тварин. Вона шила матрацики різні, подушечки таке. І досліджували, як вологість проникає, чи буде це тепло тваринкам. Дослідили, все добре. Дійсно, в Малій академії наук були здивовані, говорять, вперше таке, де ви набрали цього лушпиня. От, і дослідили, що вологість не проникає туди так, якби це була чи з синтепону пошити, чи з якогось іншого матеріалу. Так, приймаємо участь і в різноманітних таких конкурсах від Оцентума кіровоградського нашого. Є місця дуже багато. Тому чому я це показую, щоб не боялися брати участь. І дітям це цікаво, тим паче в наш час, щоб дитина була трішки десь залучена, ну, від оцих відволікалася думок і там проблем батьківських, і домашніх, і так далі. В своїй діяльності я використовую інтерактивні форми навчання. Звичайно, це у нас презентація має бути, звичайно, в дітей. Робота, вже повторюсь, робота в парах, в групах, працюють охоче. Переважну роль надаю методу роботи в невеликих групах, тому що він виховує в учнів навички роботи в групі, відповідальність, взаємодопомогу, взаємозалежність. Діти тоді більш активно залучаються до роботи. Розвиваю творчі здібності в учнів, експериментуємо, особливо зараз похідна техніка апсайклінг. Ми експериментуємо, як тільки можемо, із старих речей новимо, ой, вибачте, виконуємо нові вироби. Вчимося мислити самостійно. Чому ці зошити? Ну, діти ж там самостійно більшість будуть опрацьовувати. Я їх підштовхую до цього матеріалу, вони самостійно допрацьовують. Не боїмося помилитися ніколи в житті. Ну, не потрібно дитину. У мене навіть буває такі приносять вироби, що бачу, що я не можу їх повісити в себе там на дошці чи ще десь, але я завжди скажу: молодець, дивись, ти ж старався, нічого, слідуючий раз вийде краще. Співпрацьовуємо у колективі, це й волонтерська в нас робота, плетіння сіток, ріжуть дітки тканину ту, допомагають з усім. Тому, коли відійшли трішки від теми, тому діти можуть звернутися до свого робочого зошита, чи те, що я з свого зошита скопіювала, і допрацювати. Закріплюємо практичні навички, звичайно, проводимо якісь виставки. Часто діти в Тіктокі ж, в Інстаграмі висвітлюють, і я задоволена, коли вони підходять і говорять: Катерина Олегівна, в нас скільки було вподобайок, лайків, як вони називають.
Використовуємо інформаційні ресурси різні, я вам вже показала їх, і ви самі знаєте, скільки зараз і штучний інтелект нам в допомогу в розробці якісь, і дошка та сама, що не потрібно десь нотувати в блокноті. Урок у нас основна форма організації навчального процесу. Звичайно, є завдання, є форма роботи і кінцевий результат – проєкт. Ось мої дитячі, покажу вам фото виробів. Ну, це, звичайно, тут же ж кількість невелика, і малюють, і захисникам полюбляють, і вишивати листівки, тому що тканину, якщо задорого купити, ми на картоні, ниткографія, працюємо. В роботі я використовую частіше такі техніки, як вишивка, оригамі, пейп-арт, бісероплетіння, ниткографія, апсайклінг, звичайно, без нього нікуди, паперопластика з газетних трубочок, писанкарство, виготовлення виробів ручними лічильними та декоративними швами, якщо тканинку дитина не може придбати, на картоні, на папері, щоб вони перші оці ази розуміли, що таке шиття. Виготовлення ляльки-мотанки, кінусайга зараз я ще почала брати, приготування їжі, це тут теорія, але якщо є можливість, то бутерброди діти, звичайно, виготовляють, тільки в мене нема майстерні, то з ножем користуюся я, вони просто роблять композицію на бутерброді. Ось можна ще побачити вироби, ось я ж говорю за ці бутерброди, за серветочки, ниткографія, це на конкурс відправляли, ми тут теж на обласний в Оцентум другі місця, оце де герб і Україна. Ось такі вироби ще, пейп-арт. Коли настільна гра, то з камінців діти робили. Сказали, ні, пластик не потрібно, це ж шкідливо. Ну, коли діти розуміють, вони будуть виготовляти вироби з будь-чого і будь-які. Вчитель ніколи не повинен спинитися на досягнутому, бо якщо немає руху вперед, то неминуче починається відставання. Це ми всі з вами знаємо. Зараз так і для закріплення я вам покажу свою презентацію невеличку на учитель року. Можливо, хтось перейме досвід і буде розуміти, що потрібно робити далі. Так, у мене є свій YouTube канал. Ось я.
Вітаю! Я Дяченко Катерина Олегівна, вчитель трудового навчання та технології. Працюю в Рівнянському ліцеї номер 5. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка в 2009 році. Мій педагогічний стаж 11 років.
Після закінчення університету я відразу обрала шлях педагога і почала працювати у школі. З того часу щодня переконую, що цей вибір був правильний, адже професія вчителя не лише дає змогу навчати, але й постійно розвиватися. Я відчуваю велику відповідальність за свій розвиток і завжди прагну вдосконалювати свої знання та навички. Самоосвіта – це невід'ємна частина мого життя. Я активно відвідую курси, беру участь у семінарах та тренінгах, знайомлюся з новими педагогічними методиками, які дозволяють вдосконалювати мою роботу. З самого дитинства я полюбляла створювати щось нове, захоплювалася різними видами рукоділля, конструюванням, створенням виробів та подарунків. Ця любов до творчості залишилася зі мною і тепер надихає мене на уроках, де ми разом з учнями виготовляємо різні речі та розвиваємо їхній творчий потенціал. У своїй роботі я активно використовую цифрові технології. Для кожного уроку створюю цікаві презентації, використовую відеоматеріали та інтерактивні вправи, щоб зробити навчання більш захопливим і сучасним. Це допомагає учням краще зрозуміти матеріал і підвищує їхній інтерес до предмета. Особливою частиною моєї діяльності є конструювання з дітьми. Ми виготовляємо різні вироби, де діти вчаться використовувати інструменти, розвивають дрібну моторику, творче мислення та розуміння принципів створення різних речей. Мені приємно бачити, як вони захоплюються процесом і з гордістю презентують результати своїх зусиль. Окрім навчальної діяльності, я активно залучаю дітей до позакласної роботи, організовую тематичні заходи та конкурси, де кожен має можливість проявити свої вміння та знання. Також веду гурток, де діти вдосконалюють свої практичні навички та розвивають інтерес до технічної творчості. Волонтерська робота.
В нашому ліцеї активно проводиться волонтерська робота по плетінню сіток нашим захисникам.
Я плету. Долучайся до допомоги. Дякую за життя. Допомозі в захисті.
Разом до перемоги!
Для мене участь у конкурсі «Учитель року» – це можливість поділитися своїм досвідом, навчитись чомусь новому та підвищити власний професійний рівень. Це стимул для мене і надалі вдосконалюватись, щоб краще навчати і надихати учнів. Результативність дітей найкраща в моїй роботі. Це призові місця в МАН на обласному рівні, де діти займають другі та треті місця, залучення до конкурсів «Оцентум» та почесні другі місця.
Я розумію, що моя праця була не марною для дітей, тому що бачу їх блиск в очах та веселий настрій на моїх уроках.
Шановні колеги, я дуже вдячна, хто мене вислухав, хто перейме від мене, можливо, досвід. Доєднуйтеся до моєї групи у Facebook. Це тільки невелика кількість, яку я показала, яку я можу поділитися. Звертайтеся. Всю інформацію, презентацію, деякі посилання на документи, які я вам показувала, все це я передаю пані Раїсі і дуже-дуже вдячна за те, що дали можливість мені показати свій рівень роботи, так як це потрібно і нам, і нашим дітям. Слава Україні!